Вітаю вас, друзі! Я обіцяла сьогодні, я вийшла в ефір. Незважаючи на спеку і дуже дивну погоду, яка постійно міняється, я чекаю вас на ефірі. І сьогодні ми поговоримо з вами про сторіс. І тему ефіру я вже визначила ще в самих сторіс. <laughs> Сторіс я розказала про сторіс. Вітаю! Тема дуже широка, дуже. Але сьогодні ми поговоримо саме, навіщо ж зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, ми ще знімаємо ці сторіс. Навіщо вони потрібні і чи потрібні вони нам взагалі. Справа в тому, що рілси, коли з'явилися, вони типу перекрили сторіс. І це такий новий інструмент, да, який по трафіку нам дуже багато може дати. Але всі почали забувати про такий інструмент, як сторіс. І забувати про те, що саме сторіс продає наші продукти і наші послуги, і розповідає про нас, і робить з нас бренд по факту саме сторіс, а не рілс. Дивіться, я сьогодні, похвастаюсь, купила собі купу маркерів. У мене, як завжди, все літає. І так як я купила купу маркерів, звичайно, у мене сьогодні кольорова презентація. <laughs> Але вона тільки для мене, так що е, покрокову схему я собі записала, що сьогодні хочу вам розповісти. Така коротенька інформація ще. Я вас дуже прошу слідкувати за моїми сторіс. Скоро буде дуже цікаве щось, і я це буду оголошувати саме в сторіс. І вам просто пропоную підписатися і там собі якусь зірочку поставити, що на ближчий час потрібно подивитися мої сторіки. Дуже класна буде інформація, я вам просто обіцяю, ви офігієте. Так от, що ж таке сторіс? Як ми всі знаємо, сторіс – це п'ятнадцятисекундне, десятисекундна вже, вибачте, фотографія. Це шістдесятисекундний ролик, але я ніколи не раджу робити шістдесят секунд, бо це нудно і ніхто його не додивляється, якщо тільки у вас це не бомба, ракета, інформація. Це коротка інформація про вас, це коротка інформація про ваше життя. Також ці сторіс, вони корисні по факту з іншої точки зору. З точки зору того, що ви розкриваєте себе як експерта, як особистість, як блогера, розкриваєте, показуєте свої будні вашим клієнтам, а всі клієнти так чи інакше люблять зазирнути в шпаринку. Люди всі однакові. Так чи інакше, у нас у всіх є така а, штучка, що ми любимо спостерігати за чужим життям. А якщо ми показуємо не тільки життя, як з точки зору блогера, привіт, не, не тільки з точки зору блогера, а з точки зору і людини обов'язково, і цієї інформації повинно бути е, збалансовано, ви розумієте, ви, якщо ви будете сухий експерт-експертович, ну, на вас підпишуться тільки люди, які будуть цікавитися саме вашою експертною темою. А якщо ви і людина якась... Щас, хто тут зайшов, фломастер купує. <laughs> Ось, і е, цікавий класний експерт, і людина нічого така, і е, спостерігати за вами цікаво, і ще і класну інформацію даєте, то, звісно, в, таку, в такому випадку на вас підпишеться більше людей. І чому я кажу саме підпишеться? Е, а кажу я саме тому, що е, підписуються на нас, як не дивно, теж е, зі сторіс. Дивіться, е, Reels, який перебив нам всю тему, да, нормально зі сторіс, це добре, і я не кажу, що не треба знімати Reels. Reels потрібно знімати, але треба знімати їх з певною метою. І ця мета, звичайно ж, щоб людина перейшла до нас в блог і подивилася, що ми робимо в блозі. А при цьому у вас нічого в блозі немає, або погано упакована сторінка, або немає хайлайтсів зовсім. До речі, пишіть хайлайтс навіть під цим відео. Ну, не зараз прям, а от просто, коли вже закінчиться ефір, вам прийде урок, як е, хайлайтс упакувати правильно про мене. О, це безкоштовно. Це все безкоштовно. Ви можете упакувати свій блог класно. І якщо він упакований класно, і ви цікава людина, і ще й сторіс ведете, а це значить, що ви активний експерт, що ви щось робите, що ви щось постійно е, ведете, що ви, ви цікава людина, що у вас є що в житті е, показати. Що сідає мобільний телефон. Ну, прекрасно. Да, чого він сідає, я не розумію. Ну, зараз ми подивимось. Має не сідати. Має... Ага, ось зарядочка пішла. Вибачаюсь за відступлення. Так, тобто, якщо ви цікавий експерт, якщо у вас класне, насичене життя, це ще краще. Але я знаю таке, що виникає, привіт, виникає дуже цікава річ. Справа в тому, що більшість з вас думає, що їх життя не цікаве. Що в, в, в вашому житті, ви як в житті експерта, як в житті, ну, буденність, да, така постійна буденність, ви в дні сурка, і ви вважаєте, що вам показати кожного дня нічого. Але це дуже велика помилка, дуже велика помилка.
Я це не буду зараз розказувати, тому що це цілий блок, привіт, це цілий блок у ВІДЧУЙ СТОРІС. От Катя, до речі, у нас на ВІДЧУЙ СТОРІС, і вона знає, що це цілий блок е, з приводу того, що мені немає про що розповідати. Якщо, звичайно, вона ж вже не дійшла до цього уроку, я не знаю ще. Ось. Дивіться, е, за допомогою сторіс ви також просуваєте свій бренд. Якщо ви себе позиціонуєте як людину, яка буде або хоче продавати послуги, або все, що завгодно, товари в Інстаграмі, у вас має бути особистий бренд. Незважаючи на те, що я постійно в чорних футболках, сьогодні я вся синя. Бачите, у мене навіть синя картина на фоні, це моя, е, ну так, не сильно давня картина, бо мою ту картину Чорнобаївку забрав е, чоловік на роботу. І тепер, е, так як у мене синій мікрофон, <laughs> я вся така сьогодні синя, то от сьогодні в мене си- синій колір е, переважає, бачите, от такий в мене брендінг сьогодні, можна так сказати. Але ні, ні, це не зовсім брендінг, це просто кольори, які гармонійно, наприклад, виглядають в кадрі. І це я кажу з точки зору фотографа, з точки зору дизайнера, тому що якщо ви хочете просувати свій особистий бренд в Інстаграмі, ваші сторіс, про що ми сьогодні говоримо, мають бути брендовані. Тобто ви маєте обрати собі стильову характеристику якусь, шрифти, шрифтові пари. І про це я теж розповідаю на ВІДЧУЙ СТОРІС, да, там в додатках є. Значить, дивіться, якщо ви наскрізно весь, весь свій бренд побудуєте в однакових, більш-менш хоча б шрифтах, бажано в однакових, звичайно, в однакових більш-менш кольорах, то ви будете впізнавані, навіть якщо ви не будете викладати у сторіс своє фото або викладати у сторіс якусь навіть підложку вашого кольору. Вас будуть впізнавати. Зараз одну секунду, зараз одну секунду я прочитаю. Вас будуть просто впізнавати по вашим навіть брендовим кольорам. А так як кожна особистість це і є бренд, ми сильно розбирати не будемо, тому що це теж цілий урок у продажному експерті, але ви роз-, повинні розуміти, що сторіс теж просуває бренд. Ось, ага, да, великий об'єм інформації, да. Угу. Дуже мало інформації про те, як обробляти відео, фото в сторісах. Як завжди, зависаю в програмах і вже перестає буде актуальна інформація, яку хочу викласти. А, Олена, так? Це Лена. Леночка, дивись, а, справа в тому, що моя позиція, я топлю за цю позицію, щоб ви не використовували ніякого програмного забезпечення, крім самого Інстаграм.
І саме через це всім ви можете бачити мої сторіси. Ну, практично, у мене тільки на початку там було щось зроблено в, ну, в дизайнерських програмах. Я не роблю, ви розумієте? Я роблю сторіс в потоці, але для того, щоб робити сторіс в потоці, ви повинні розуміти, як сформулювати думку, що це одна думка, одна сторіс, наприклад, хоча б це. Не робити полотно і робити хоча б два шрифта. І робити в потоці, звичайно, але цьому треба навчитися. Це дуже великий і дуже класний навик. Я вас запрошу, будь ласка, на ВІДЧУЙ СТОРІС, ви просто побачите. Але трошки почекайте, там <laughs> сторітелінг буде добре, я вам розкажу, все, ладно. Я вам розкажу. З п'ятого вересня у нас стартує ВІДЧУЙ СТОРІС з підтримкою. І про це знаєте тільки ви, тому що ви додивились це відео ось до цього моменту. А, і на сайті, на, ну, у мене два сайти, <laughs> на одному з сайтів, якщо вам цікаво, напишіть мені сторіс в коментарі після цього відео, або напишіть мені в директ. Я вам просто вишлю е, програму курсу і що буде на підтримці. Це буде зізвони, це буде дуже великий об'єм інформації, і це буде ще додаткова інформація з прогрівів, зі сторітелінгів і так далі. Але про це знаєте тільки ви. Будь ласка, чш, нікому поки не кажіть. <laughs> Скоро в сторіс ви це все побачите самостійно. Я сподіваюся, Лен, що у вас не буде таких більше проблем. Ви дійсно втрачаєте думку через те, що ви йдете в редактори і намагаєтеся там щось робити, щоб красивий шрифт у вас був і так далі. Користайтеся, будь ласка, тими шрифтами, які є в Інстаграмі. Цього достатньо, більш ніж достатньо. Якщо ви, звичайно, хочете урізноманітнити а, свою сторіс, ви можете рукописний навіть шрифт додати. Якщо у вас iPhone, ви можете в замітках написати «Привіт». Можна в замітках написати своїм пальцем або спеціальним пеном, да, е, якусь фразу, і опа, ви можете просто затиснути, скопіювати цю фразу і вставити потім в сторіс. Так само це працює з будь-якими шрифтами, тобто ви можете урізноманітнювати там одне-два слова, якщо ви хочете таким якимось прикольним шрифтом написати, і ви цим хочете виділитись з-поміж конкурентів, але не це виділяє з-поміж конкурентів. З-поміж конкурентів вас виділяє бренд і позиціонування, а не шрифти. <laughs> На жаль, воно так і є. Ну і ви самі, ви самі виділяєте себе з-поміж конкурентів. Так, ми трошки відволіклись. Давайте я трошечки, ну, назад відкачусь. Да. За... За лаштунки. Залаштункове життя всім цікаве, всі в шпаринку хочуть підглядати. Якщо ви не показуєте взагалі своє життя за лаштунками, от у мене є така помилка, і, ну, частково є. Тому що, наприклад, Коли в мене день зізвонів, а це якраз понеділок, четвер, в мене вже пройшло два зізвони, і тим не менш, я не показала жодного з цих зізвонів. Я цю, цей момент хотіла <laughs> виправляти, і я буду виправляти його найближчим часом, тому що дівчата, які приходять до мене на консультацію, вони настільки цікаві, що це трендець. Мені хочеться розповісти хоча б часткову історію, хоча деякі з них там мене просять не, не розказувати, да, саме інформацію, яка на зізвонах відбувається. Але, в принципі, я можу подати, ви знаєте, я можу подати як завгодно цю інформацію. І це, до речі, для психологів і для людей, які, типу коучів, які працюють з людьми і не мають права виставляти там якісь певні речі в сторіс своїх. Ви не обов'язково маєте розказувати прям достеменно всю інформацію про людину. Ви повинні показати, як ви, ви просто вирішуєте цю проблему, і все. І це не обов'язково має бути саме, саме ім'я, там, прізвище, скільки років, яка саме проблема. Можливо, це часткова якась проблема, яку ви бачите у багатьох. Але я відволіклась, коротше, думаю, користь я вам даю, капець, і ще <laughs> просто так. Записуйте за мною, тому що просто золото вам розповідаю. Далі. Використання фільтрів. Воно полегшує життя. Зараз ви бачите мене з фільтром. Чому? А тому, що у Тетяни синці під очима. І вони дуже тяжко перекриваються. На жаль, мені не хочеться псувати свою шкіру постійними макіяжами. Будь ласка, всі люди, які кажуть мені, приходять і кажуть, я не буду знімати сторіс, я боюсь виходити говорящою головою, я там не нафарбована, я не намазана, я не, не, у мене укладки немає, у мене брудна голова, у мене все що завгодно. Блогери-мільйонники виходять з брудною головою на широку, дуже аудиторію. Ви розумієте, це мільйонники, це не ми з вами, маленькі блоги. Якщо, звісно, тут мільйонник є, дуже, дуже рада, якщо тут є мільйонник, але, <laughs> але ні. На, на жаль, на щастя, у нас дуже маленьке, красиве, прекрасне, тепле ком'юніті, я його обожнюю. Ну, і ми можемо виходити спокійно. Якщо вам дозволяє ваш естетичний досвід <laughs> просто виходити не нафарбованими, виходьте не нафарбованими. Бачите, я сьогодні навіть без мінімального макіяжу, мені комфортно з вами розмовляти. Але це навичка, знов-таки це навичка, яку треба що робити? Відпрацьовувати. І тому саме цей інтенсив п'ятнадцять днів. Ви робите кожного дня домашні завдання, і я перевіряю їх, але це тільки на пакеті з підтримкою. Знову розказала. М-м-м, нащо я це зробила? Ну ладно, ладно. Значить, давайте так. Що ще робить сторіс? Сторіс допомагає нам взаємодіяти з нашими е- глядачами, з нашими майбутніми клієнтами, з нашими просто людьми, які просто так нас дивляться. Обожнюю, коли мені приходять платежі <laughs> прямо під час ефіру. Дякую вам величезно. Значить, далі е, взаємодія. Е, взаємодія, яка ще може бути? Це наші опитування. А що нам дають опитування? Опитування нам дають м, такий момент аналізу. Тобто, якщо ви правильно будете задавати питання, у вас будуть е, мільярди мільйонів тем для постів і для сторіс. Ваші всі думки, вони можуть бути в сторіс. Да будь-який от олівець, фломастер може бути приводом для того, щоб почати знімати сторіс. Бачите, яке в мене сонечко прекрасне. Ось. І навіть сонечко може бути приводом для сторіс. Погана погода може бути, але напишіть, будь ласка, е, типу, е, чи ви любите дощ, чи ви любите спеку, чи вам важко. От, от такі історії, я роблю такі історії час від часу, але це стьоп. Ви повинні знати, що це стьоп, і ви повинні зі мною разом посміятись. Дивіться, що ще ми можемо робити в сторіс? Ми в сторіс розкриваємо свою особистість. Ми в сторіс розкриваємо свої сенси, ми в сторіс розкриваємо свої думки, переконання, і саме через це на нас можуть підписуватись або не підписуватись люди. Тому що, в принципі, з нами комунікують люди, які дуже сильно на нас схожі, так чи інакше. От, можливо, на мене підписані досягатори, і це теж дуже круто, тому що я така людина, коротше, пошльопать можу по попі <laughs> своїх <laughs> коханих курсантів. Да. Далі, в принципі, ну, в принципі, я навіть не знаю, що вам ще розказати таке цікаве, але ви повинні знати, що сторіс – це недооцінений зараз, ви просто переключилися на рілси, ви недооцінюєте цей інструмент, тому що не, не ведучи сторіс, ви не прогріваєте до себе, як до людини, аудиторію. Ви не знайомите зі своїми е, потенційними е, читачами і клієнтами. Ви не можете робити прогріви в пустоту. Якщо вас не дивляться в сторіс, ви робите, якщо ви робите прогріви, ви їх робите в пустоту. Тож тут три кита – це довіра, це прогріви і це продажі. І це робить саме сторіс. Хоч ви Греблю гатіть, розумієте? Тому що рілси, ще раз, перейдіть до мене в ютубчик і знайдіть трафік, то Reels це дорівнює трафік. Це залучення аудиторії на нашу сторінку. Якщо ви знімаєте правильно рілси, якщо вони залітають на певну кількість аудиторії, вони повинні приносити гроші. Але гроші вони приносять не напряму, а вони просто приводять вам аудиторію те саме, як е, реклама. Тобто Reels і реклама. По факту це одне й те саме, тільки реклама це платно, а Reels це безкоштовно. І таким чином ви приводите на сторінку, на якій ніхрена нема. Я це просто не можу, я вже це говорю двадцять тисяч разів. Де немає нормальної шапки, де немає нормальних е, пояснень, хто ви такий, що ви можете дати клієнту, е, і немає, ще й немає сторіс. Тобто ви ще й не ведете сторіс. Ну, що можу сказати? А, ще й зворотнього зв'язку немає, тому що ви ж не знаєте, що вашим клієнтам розповідати, тому що просто, просто ці клієнти нічого не розказують, тому що ви не питаєте. Сонечко рухається, а ми рухаємось сонечком. Так, і давайте, якщо у вас є питання, я, звичайно, відповім. Слідкуйте, будь ласка, за моїми сторісами, там буде скоро дуже гаряче, дуже круто. Я готую такий величезний проект. Я його придумала о другій ночі, просто о другій ночі. У мене боліла голова, і я подумала, що це те, що потрібно вам, тому що ви мені, ви мене просто вбиваєте цим, я не знаю, про що знімати, я не знаю, де мені брати ідеї, дай мені ідеї, скинь мені ідеї, скинь мені прогріви, я не вмію, я не вмію знімати, наприклад, да? Я, я не, як, як правильно сказати, у мене немає відгуку, ну, тобто немає з аудиторії зв'язку ніякого, тобто аудиторія не відповідає, не реагує, у мене впало охоплення, ми вже розглядали на минулому, здається, тижні в ефірі, які саме охоплення, не зрозуміло. Давайте накидайте мені питання, якщо у вас є по темі, будь ласка, можете, в принципі, не по темі, якщо вам цікаво щось ще послухати. Давайте. Ой. Знаєш, скажу, у мене сьогодні а во лбу звезда <laughs> горить. Да. Ну, дивлюся, що питань у вас немає, тому давайте ми будемо завершувати ефір. Дякую вам величезно, що ви були зі мною. Все буде Україна, ми тримаємося, чекаємо знову відключень і на все добре. <laughs> Гарного вам понеділка. Тримаємося.